Про порядок, про те, що ви ним керуєтесь і так далі. Порядок державної реєстрації речових прав на нерухоме майно, пункт дев'ять. Разом з заявою державному реєстратору подаються оригінали документів, необхідних для державної реєстрації. Для державної реєстрації права оренди є необхідним документом договір оренди. Будь ласка, поясніть, чому ви прийняли заяви без оригіналів документів. У вас зараз власники землі знаходяться тут, знаходяться їхні адвокати і законні представники по довіреності.
Ви розумієте, я вас розумію.
Я розумію, пункт дев'ять, будь ласка, поясніть.
Я не буду перевіряти, чи є підписи прав.
Поясніть.
Я не маю права.
Я вам не говорю про підписи.
Я не роблю е, перевірку е, документів.
Послухайте, я вам не говорю про підписи, я вам говорю про наявність оригіналу договору оренди під час звернення.
І все. Розумієте, я не роблю ні, я не держав, е, диві- ще в законі написано, що заявник відповідає за достовірність поданих документів.
Наявність договору оренди. Будь ласка, я, будь ласка, я,
Ну не я. Я не буду кожного робити
Ну є порядок,
будь
технічну силу.
відповідно до якого ви дієте.
ласка, я вас не прошу, я вас не прошу
Ви можете пояснити?
Я його не пору...
говорити про підписи.
Ну, я за...
Я вам не говорю про підписи. Пункт дев'ять інструкції.
Ви,
Разом з заявою подаються оригінали документів.
ви нам скажіть
Будь ласка.
Добре.
то, що є запитання.
Вам подали оригінали?
Це не запитання, дайте відповідь.
Де ці оригінали?
Оригінали договорів оренди.
Всі питання я звертайтеся у суд і за рішенням суду вимагайте від нас відповідні договори.
Будь ласка.
І тоді за рішенням суду ми надамо всі копії необхідних вам документів.
Ну це, це, це чітка послідовна реалізація рейдерської схеми.
Все.
От я що єдине можу.
Ну, ви свою